Колись давно, ще коли земля була плоскою, а сонце оберталося навколо неї, люди вірили, що зло – це жінка, але не кожна, тільки та, що знає надто багато, та, що дивиться надто впевнено, та, що може обійтися без чоловіка. У нашому селі казали, якщо півень заспіває опівночі, десь поряд відьма. Якщо дитина народиться із зубами, матір у змові з дияволом. Якщо дощ не падає три тижні, хтось із жінок тримає не ту траву під подушкою. Логіка? Ні, просто паніка, а ти її частина. Це історія про те, як ти особисто ловив відьму, не для вигоди, не для слави, а щоб не опинитися на вогнищі замість неї. Бо в цьому світі або ти палиш, або тебе палять. До речі, якщо дослухаєш цю історію і не поставиш лайк, тебе обов'язково помітить якась стара з сивим волоссям. І вона чавкатиме, поки ти заснеш, бо той, хто не підписався, уже зрадив добру силу, а далі тільки вогонь. Ранок. Ти прокидаєшся не від дзвонів, а від писку. Хтось бігає двором. Сусідка кричить: моя курка знову здохла. Це вона, вона дивилась. Ти ще з ліжка не встав, а вже маєш вину. Іноді продає мазі. Раз ти в неї купив щось від голови і справді перестала боліти, а тепер це вже підозріло. Ти ще не одягнув штани, а вже йдеш до старости. Ти сидиш у коморі, бо слухаєш, як допитують Агату. Вона не кричить, це лякає ще більше. Один каже, вона мовчить, бо знає, що скаже не те, язик відріжуть. Ти дивишся у щілину дверей, її руки в крові, не від магії, а від мотузок, на колінах синці, але вона не плаче. Ти бачила диявола щоночі у дзеркалі, він у кожного з вас. І тут усі злякалися. Ти теж, бо вона сказала правду. Тіло жінки треба оглянути. Усе, бо вважається, якщо в неї є третій сосок, це те місце, де диявол п'є її силу. Ти тримаєш її, поки інші дивляться. Її тіло зморщене, холодне, але пахне лавандою. Вона жила біля болота, де росте лаванда. Здавалося б, невинно, але в ті часи нічого невинного не існувало. Знаходять родимку, готово, доказ. Її прив'язують до кошика і кидають у ставок. Ти тримаєш мотузку. Якщо потоне – невинна, якщо випливе – відьма. Ти молишся, щоб вона потонула, бо тоді її не спалять. Але вона чомусь пливе, очі відкриті, вона навіть не борсається. Вона не тоне, бо її тримає диявол, кричить ксьондз. Ти тягнеш мотузку, і руки тремтять. Вона вже мертва в твоїй душі, але не в тілі. Її ведуть на площу, люди кричать, плюють, діти сміються, а вона співає тихо, пісню, яку ти чув ще малим, про весну, про поле, про дощ. Мовчи, каже палач. Я мовчала все життя, каже вона. Її прив'язують, ти стоїш поруч. Від тебе тхне потом, від неї зіллям і димом.
Коли кидають факел, ти думаєш, що це буде як м'ясо на вогні, але пахне інакше, не м'ясом, чимось гірким, як спалена тканина і старі кістки. Тебе нудить, але ти не йдеш, бо якщо підеш, наступним будеш ти. Наступної ночі ти не спиш, у тебе тремтять пальці, ти п'єш воду, але в роті попіл. Вона стоїть біля твого ліжка, та сама, не в крові, не в попелі, чиста. Це ти кинув факел, ти не відповідаєш і не прокидаєшся, бо це не сон, це пам'ять. Після Агати стало простіше. Люди несли нові імена, нові докази, нові родимки. Стара Клара, бо в неї в хаті три кота. Молода Гертруда, бо забагато читає. І тебе запрошують у комісію, бо ти вже досвідчений, і ти погоджуєшся, бо інакше. Ти сидиш за столом у шинку, доїдаєш холодну юшку, коли поруч хтось шепоче. У моїй страві був волос, довгий, чорний. Погляди повертаються до молодиці на ім'я Ельза. Вона красива, мов з картини, але її очі не в землі, як у всіх, а прямо в твої. Це вона, питаєш. У моєї дитини після каші пішла кров з носа, хтось додає. Це навіть не схоже на страх, це голод. Люди хочуть вірити, що знайшли нового ворога, і ти знову не маєш права мовчати. Ельзу тримають у стайні, прив'язану до балки, її лице в синцях, але рот упертий. Ксьондз приходить із товстою книгою. Зізнайся, хто ще в змові? Ти чуєш її голос, схожий на шелест трави. Я робила мазі від кашлю і від опіків. А ще, питаєш ти, і не розумієш, хто це сказав. Ти чи страх у тобі? Я допомагала жінкам, щоб не народжували кожного року, щоб не вмирали. І ти знаєш, тепер вона точно приречена. Ти бачив її руку, там родинна пляма, схожа на п'ятикутну зірку. Тепер це не просто шкіра, це доказ, це знак диявола, гукає писар. Ти знаєш, це звичайна пляма. Але говорити про це означає стати наступним, тому ти мовчиш і підписуєш папір своїм власним ножем. Коли Ельзу ведуть до площі, вона не співає, як Агата, вона кричить, вона лає, вона плюється. Ви боягузи, ви самі грішники, я бачила, що ви робите вночі. Її крик лунає крізь кам'яні вулиці, як дзвін, але люди не слухають, вони кидають гнилі овочі, а один старий камінь. Полум'я поглинає її повільно, її ноги сіпаються, як у ляльки, обличчя не видно, дим. Люди стоять мовчки, і тільки дитина плаче, напевно, її син. Ти дивишся в небо, і там немає Бога, є тільки сажа. Ти повертаєшся додому, у тебе сірі руки від попелу, ти миєш їх у діжці, але запах не змивається. Лежиш на ліжку, не спиш і чуєш, як хтось нігтями скребе вікно. Виходиш — нікого, тільки біла ганчірка, що висить на кущі, вона пахне Ельзою. Тобі дають список нових підозрюваних, їх уже не шукають, їх створюють.
Бо чим більше відьом, тим більше страху, а страхом зручно керувати. Ти вписуєш туди ім'я, перше, що спадає на думку, бо вже все одно ти став частиною цього полювання, ти мисливець і раб. На площі ведуть нову Марійку, їй шістнадцять, її звинуватив власний батько, бо вона відмовилася йти за старого. Вона ворожила, кричить він, казала, що народить у сорочці і буде відьмою. У неї під оком шрам, старий, вона не просить пощади, лише дивиться на тебе, і ти відводиш погляд. Ти вже не рахуєш, скільки їх було. Пальці не болять, коли підписуєш вирок, серце не стискається, очі не плачуть, лише сни. У снах вони всі повертаються, у снах вони сміються. Одного дня у списку твоє ім'я. Що говорив сам із собою, що ходив у ліс, ти смієшся спершу, а потім уже ні, бо двері вибивають удосвіта. Тебе тримають за волосся, шукають родимки, ставлять запитання, з ким ти спілкувався, чи снився тобі диявол, ти мовчиш, бо що сказати, що ти був як усі, що зрадив усіх, що вбив тих, хто допомагав. Дзеркало показує тобі лице, виснажене, сиве, і в очах злість, але не твоя. Тебе ведуть до стовпа, ти останній із мисливців, тепер трофей. Коли вогонь торкається ніг, ти не кричиш, бо вже нічого не болить. Ти частина цього попелу, частина цієї історії, частина брехні. Ти витримав цей день, вижив у світі, де правда – це те, що вигідно натовпу, де смерть звичайна, як обід, де жінка без чоловіка вже ворожка. А тепер уяви, ми живемо в двадцять першому столітті з айфонами, підписками, смарт-годинниками, але досить одному сказати – це вона, і тисячі вже готові кидати каміння. Просто тепер у коментарях, у дописах, у поглядах. Бо відьом уже не спалюють, їх просто знищують тихіше. Якщо ти дослухав до кінця, подякую тобі, а якщо не поставиш лайк і не підпишешся, то наступної ночі до тебе прийде стара Агата. І не факт, що вона просто подивиться. Хочеш продовження історії з інших сіл, про інквізиторів, катів, жінок-лікарок? Пиши в коментарях, тут ще багато чого є сказати.